Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ха-ха-ха. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Ану напишіть та прокоментуйте в коментарях, як ваше життячко, все добре, надіюсь, що так. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком OnlyRex, і це реплей від підписника, якщо ви здогадались раптом, я думаю, що з інтро так точно. І в нас сьогодні 114 SP2. А знаєш, такий китаєць, колекційний, альфа, прекрасна у 620, як в Є100. Тому має бути, напевно, весело та й цікаво, адже точку А вже захопили на Стефланді. Подивимося, що буде робитися на важкому напрямі, все ж таки їдемо на точку С. Біля нас зразу ж ворожий лябачок такий, знаєш, Вазік, Вазік і АМХ 120. Дев'яточка, а ну чим буде? Фугасик ніби бешенка на 500, а чого не пройшло? Де наші 620, так починаємо получати якраз таки з СТ-флангу. Получили. Це або ТВП, скоріше всього, що так, його тичка, скоріше за всього ж, або Проджето, або цей, дивися, Альфа-Дрин, бос світу Бліц ліквідовує боєукладку нижній броньовий лист ВЗ, то якийсь 114. Відправили в гараж, прекрасно, їхній АМХ також вже в гаражі, у нас стандарт Б і, на жаль, Кару, до речі, з одною позначкою, не дожив до кінця бою, а ми даємо нижній броньовий лист по Ягпанзер Є100 588. Ну і трошки пошкодили йому двигун. Мабуть, стане повільніше, але це не точно. Скоріше за всього, підрихтувався, зараза. Подивися, подивися, який вкат. Хочуть максимально близько під'їхати для того, щоб влупити. А ну я розумію блискавіцю. Ну а Ягпанзер куди їде? А що ти думаєш, що ти не влучив би чи що? А ми за той час, поки вони їхали максимально на близьку дистанцію влучання, ми все ж таки зробили те, що і потрібно. Дали тику. І поки що 1837 вже напуляли, ТВП пробує щупати фугасом, ні, все ж таки перезаряджається на ББшенку, бачиш, був весь оранжевий. А без сенсу було бити. Сюди до нас починає в'їжджати на гору біля млину якраз таки Фоч. І ще й подивися, грає на барабані. Максимально небезпечно, адже по 550 чи 60 він вибиває, ну його, як то кажуть, в баню. Не хочеться, щоб пропустити раптом два снаряди від нього. ТВП починає розряджатися по комусь із союзників, тим часом ми залишаємося 3 в 4 танчики. Може бути небезпечно, тепер 4 в 2 танчики. ТВП потрібно було забирати. Прекрасно, прекрасно, що снаряд не дав ФЕ у вигляді непробиття, або навіть якогось там, знаєш, попадання в місяць, але тільки не в танк, за той час Фоч вкатує, блокуй! Блокуємо 550, 560 тичка все ж таки. Правильно було так, а на 550. Танкісти, пам'яті моєї іноді на все не вистачає, починає вкатувати дві СТшки. Їхній Еріх концепт 1Б, бляха, на жаль, так, та починає вкатувати Проджету. Цей небезпечний, бо барабан, цей небезпечний, бо барабан. Той швидко розряджається, той повільніше розряджається, але все ж таки там альфа 500. Дивися, 6 930, 993 хітпойнти знищає танкісти. Хіба ні один Проджето раптом цей на 500 всадить, ні не всадить, адже промазав. А ми даємо задницю підсрачника, знаєш ти, куди, що ти робиш? Ти що, забувся? Проти якого ти ля бика виїхав, але дивися, Проджето знов. Кожен постріл танкіста, якщо ви помітили раптом, він пробиває. Що ти зробиш? Ех, Еріха забираємо, і це вже прекрасно. Це потрібно було робити. Інакше було би небезпечно, і знов, подивися, пробиває. І зараз знов проб'є, чи що? І знов пробиває. Не дай забрати Колобанова, чи що? Не блокуємо на 300, прекрасно. І зараз тепер ми. Получай. Знаєте, як то кажуть, сміється той, хто сміється останній. Проджето. Получай і розпишися. Дивимося, танкісти, з вами на прекрасну післябойову статистику. 6380 напуляного демеджа, 860 заблокованої шкоди, 4 знищив, 6 пошкоджено воїн, знак класності майстер Колобанов, прекрасно, та головний калібр пішов на третю позначку. Бажаємо тобі успіху, OnlyRax, з чим пошвидше взяти третю позначку. Можливо, поки я коментую цей бій, ти вже маєш третю позначку. 312 350 срібла в свій сейф, свою копілочку, та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди, 1746 зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком OnlyRax. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. І з нами знову на зв'язку наш гравець, боєць під ніком OnlyRax, знаєш, такий Мастодонт Бліц. І в реплеях від підписника. Друзі, дивимося, знов 114 SP2, знов колекція, знов китаєць і знов альфа. Ну, подивимося, як то кажуть, подивимося. Їде на важкий напрям. До речі, получиться забрати мені точку С? Чи ні? Взагалі хтось точки нині буде брати? Ну, мається на увазі на даній карті в даному другому бою. Чи все ж таки буде, знаєш, таке м'ясо у вигляді хітпойнтів? Буде щищати. Починає получати на Шерідан. Ти куди заїхав, дружок? Тебе ж зараз звідтам з'їдять. Просто-напросто. Навіть не подивляться. А хто ти і що ти, чим пробує щупати? Фугасом. Фугасом в задницю наскільки там? На 873 хітпойнти. Це те, що я хотів бачити, був в першому бою.
А, на жаль, щось не показалась така цифра, навіть по тому, що 120 це AMX мається на увазі, 50, 120, що це дев'яточка. Щось не захотіла, ББшенка, до речі, була. А ну, суперконик, на-на! Супер, 1464 ми вже нашмаляли на початку ж бою, і це вже добре. Точку С ніхто брати не буде, я так поняв. Ягпанзер Є100 просто прокачується мимо той час, подивися, стає в ключовий бій наша є соточка і суперконкверор. Їм на допомогу, звісно, що поїхав Маус. До речі, один кулак, подивись, забирає, а в нас в сетапі лише одного дві позначки на гарматі. В ворожому сетапі немає ні в кого позначок, можливо, це якийсь знак, а можливо, скоріше за все, ні, друзі. Подивимося. Так, дуже гарно ми смачно ляпнули по леопарду, зайшло. Все ж таки, 360, блокуємо його тичку. Раз. А, так, 360 якраз таки так маємо. Бачиш, одну тичку заблокували, ну і це вже є добрим знаком, що в них мінус дві гармати, в нас всього лиш навсього Шерідан, той, який просто поїхав віддаватися. Чому він так зробив, не знаю, ми забираємо їхнього леопарда. І тим часом все одно поки що техніки у нас більше, аніж у них, і це вже поки що мене радує. Чому поки що? Подивися, наш Маус без хітпонтів, все, вони зрівняли рахунок, мінус 3, мінус 3. Ах ти, що ж ти будеш робити? В нас один колик після бойову статистику, ти подивися, скільки червоних маркерів, є 100. Об'єкт 268, максимально великі і небезпечні. А гармати і ще й з альфою, подивися, цей куди поїхав, просто вниз, напевно, ліквідація, ліквідація. А союзного сетапу, напевно, зараз почнеться. Як і в першому бою. Я не знаю, друзі, адже я не переглядав цей реплей, тому не в курсі. Дивимося разом з вами. Максимально небезпечно. І подивися, хто заїхав до нас. ФВ-4202. Ну, в принципі, в нього альтернативи такої, як в хороших снарядах, нема. Ми забираємо Є100. Чому немає? Адже в нього хеш, фугаси і ББшенка. Можливо, вивезем. Так, блокуємо його 350. Прекрасно. Добре, що в нас є ще союзничок ІС і є соточка, які беруть фокус на себе. І тим часом ми забираємо, допомагаємо забрати. Об'єкт 268 залишається, ФВ-4202. Ну, в принципі, це вже, я думаю, без шансів начхати, тож у нього багато хітпонтів. Що він фуловий? Даємо тараном на 8, всього лиш навсього очищаємо. І на сандалі. Ти подивися, як прекрасно почало вилітати в другому бою. І скажи, що це не рандомна ситуація. Ха-ха-ха. Забирає він нашого Іса, а за той час ми що робимо? Трошки тараном, трошки помнем його. І остання тичка буде за нами. За нами. Прекрасно, друзі. І знову ж таки воїн. І знову прекрасна післябойова статистика. Погнали, до речі, подивимося, що там. Подивіться на ці прекрасні цифри. Що в першому, що в другому бою. 6253 напуленого демеджа, 1060 заблокованої шкоди, 4 знищив, 6 пошкоджено. Воїн, знак класності майстра та головний калібр. До третьої позначки ще не так далеко, тому бажаємо тобі, друже, максимальної вдачі. Пішов плюс на 205 396 срібла в свій сейф, свою копілочку і, звісно, що А перше місце по нанесенню шкоди 1658 зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт. А ми, друзі, ставимо подобайки за такий другий реально хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Перевага знову ж таки. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. І кажу вам, друзі, і бажаю нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.